Запоріжжя – бізнес-місто, бо сюди зі всієї України приїздять у відрядження. А ще це місто заводів. А що може краще заспокоїти після важкої праці? Ну, звісно, споглядання на воду. Полетіли до Венеції! Інспекція у Венеції – це площа Святого Марко. Венеція – місто, куди всі закохані приїжджають святкувати своє кохання. Але для мене і команди це місце цікаво, бо тут дуже багато ресторанів. Вперше за історію програми я покажу вам однозірковий мішленівський ресторан. Ну, не зовсім ресторан, а кафе при ресторані. І називається це кафе «Quadri». Пішли на інспекцію. А замість щурів, як на Подолі, тут бігають голуби.
Дорога вільна. До зали інспектор з камерами заходить без перешкод.
Тут як ніби в хаті в якогось багатія. Дуже красиво, зелене, гарно. Excuse me.
Привіт.
Excuse me, sir. My name is Оля Фреймут.
Вибачте, сер.
I'm a TV presenter from Ukraine.
Я Оля Фреймут, ведуча із України.
How are you tonight?
Як ваші справи?
Дякую, добре.
What's your name?
А як вас звати?
Роберто.
Треба ж таке, мого колишнього чоловіка звали Роберто.
Oh, my ex-husband, he was Robert as well. I hope that our relationship will be better.
Сподіваюся, з вами мої стосунки складуться краще.
Я впевнений.
Роберто, ми знімаємо програму про відомі ресторани світу, тому й прийшли до вас.
Roberto, we are making a story about places.
Де мені краще сісти, всередині чи на дворі?
Where we take a seat, maybe outside or inside?
Я хочу пообідати.
Yes, inside, okay.
Сідайте краще тут всередині.
Дякую.
Thank you so much. Can you tell us more about this place?
Розкажіть мені трохи більше про це місце.
It's a very old place.
Я знаю, що воно дуже старовинне.
It looks so ancient.
Оля вирішує одразу не розкривати справжню ціль візиту і відволікає Роберто розмовами про інтер'єр.
Is it old?
Так, усі ці оздоблення, вони оригінальні. Взагалі, це кафе дуже важливе для Венеції своєю аутентичністю у першу чергу.
Venice, the local
Всі ці барельєфи і фрески, це так по-венеційськи. It's a restaurant or it's a cafe?
А це все ж таки ресторан чи кафе?
Це кафе.
In the cafe,
Yes, it's a cafe.
Навіть не кафе, а швидше бістро.
this is the bistro.
Bistro.
Так.
Okay.
А ось там на горі вже ресторан.
The more formal place.
До речі, з однією зіркою Мішлен.
А шеф-кухар готує і для кафе, і для ресторану.
And you have chef here, the same that here, there, and the same kitchen.
Це Максиміліано Лаймо.
Нічого собі.
Він найкращий шеф-кухар в Італії. Він отримав аж 3 зірки Мішлен.
I know, I love his name, of course.
In Padua, con le calandre.
Is he here tonight or
А він зараз тут?
Ні.
not? He's, oh, what about sous chef?
А хто у вас сушеф?
Can I see him?
Сільвіо Джовідонні.
Is it possible to talk to the sous chef?
А з ним, з сушефом, мені можна поговорити?
Ні, не можна.
He's also not.
Його теж немає?
Немає.
Who is operating a kitchen at this time of night or not?
А хто ж керує кухнею?
Молодший шеф-кухар.
Can I talk to the young chef?
О, так я з ними поговорю.
Okay, let's go.
Ні, це теж неможливо.
It's not possible.
My program is about looking at the food and also a quick glance at the place where food is born.
Ви зрозумієте, моя програма про їжу і, звісно, про місце, де ця їжа народжується.
So if it's possible, just we need like 2 seconds just to look and go.
Тож мені обов'язково треба глянути кухню. Хоча б декілька секунд, я тільки гляну і піду.
На кухню хочете? Ну, добре.
Завдяки своєму шармові Олі Фреймут таки вдається вмовити Роберто показати кухню.
Я не буду вдягати на голову капелюха.
Почекайте тут хвилину.
Добре, звісно.
Роберто просить Олю зачекати. Схоже, із дозволом зайти на кухню він поспішив.
Тут не питають менеджера ресторану, чи можна знімати на кухні. Тут всі радяться з шефом. Шеф – абсолютний авторитет. Дивіться, як гарно офіціант несе підноси. От бачите, на трьох пальчиках.
Давайте швидко, у вас є декілька хвилин.
Quick glance. Thank you so much, honestly.
Дуже вам дякую.
Боже, яке щастя. Ми заходимо на цю кухню. Good evening.
Добрий день.
Oh, it's so... Are you the main guy here?
То ви тут головний? Мене Оля звати, я з України.
My name is Ola. I'm from Ukraine.
У вас тут так гарно?
Привіт.
You have a lot of dinners tonight?
У вас сьогодні багато замовлень?
Так, ми завантажені.
Дивимося, тут все. Sorry, because asking, but we need to compare experience.
Вибачте за створені незручності, але я просто мушу показати вашу кухню Україні.
In Ukraine, we don't have such beautiful kitchens as you do here.
Та нічого.
So that's why. So here you have pizzas, yes?
Тут ви піцу готуєте.
Так.
Here you make probably desserts.
А десерти там.
Where do you make desserts?
Так, там.
Пішли подивимось. And it's a fridge with all fresh stuff that make
А це холодильник зі свіжими овочами для салатів.
Так.
salads, yes? Круасани зверху зберігаються, тут хліб, тут десерти. Ось окремо миють посуд. Hello! І ніякі жіночки тут посуд не миють, а тільки чоловіки. Зверніть увагу, якими чистими є банячки і якою чистою є витяжка. This hat, it means that you are long time in the kitchen.
Ваш високий ковпак означає, що ви дуже довго на цій посаді, так?
Так.
А скільки років?
How many years?
9.
9 років.
8 years. And then you have even taller or not?
А потім ковпак буде ще вищим.
Він буде іншим, але не набагато вищим.
But what is national food I need to order here from Venice?
А що найбільше замовляють? Яка найпопулярніша страва тут?
Ну, те, що найбільш популярне і національне, це, звісно, паста. Ну і ще лазанья.
Часу на інспекцію Фреймут обмаль, тому, забалакуючи шефа, Оля намагається роздивитися на кухні геть усе.
Тим часом зверніть увагу на взуття, воно абсолютно професійне, професійне.
Мені дуже подобається, що ви всі вбрані у професійний одяг.
I like the way you look, the professional uniform.
Здається, персонал починає розуміти справжню мету інспекторського візиту. Тому, аби у команди не виникло проблем, Оля вирішує покинути кухню просто зараз.
Thank you so much.
Дякую, що все тут показали.
We'll be going away.
Ми вже підемо.
Thank you.
Немає за що.
Goodbye, guys. Thank you.
Дякую, хлопці, до побачення.
До побачення.
Знаєте, хотілося б вам більше всього розказати, але дуже добре, що холодильник був відкритим, і ми зазирнули, як зберігаються овочі. Маленька кухня, багато чоловіків, але бездоганна чистота. Взагалі ми з вами знаходимося у бістро. Я вам говорила, що в нас вся команда обізнана. От я тільки знаю, що тут обслуговування швидко має відбуватися. Але Ігор є доповнення.
После войны французской, когда русские пришли в Париж, казаки кричали «быстро-быстро», что мы быстро готовили еду.
Угу.
И поэтому произошло название «бистро».
То есть французы и итальянцы взяли бистро от наших русских казаков быстро.
Боже, який розумний у нас Ігор, дай тобі Боже здоров'я. Якщо розподіляти заклади харчування по категоріях, то бістро, він не зобов'язує якогось високого сервісу. Це простота. Хоча, як на мене, це навіть не зовсім просто, бо подивіться, в мене є прекрасна біла серветка, дві склянки для води і для вина. До речі, в Італії п'ють вино і на обід, і на вечерю, і пияками після цього себе не називають. І так мило по-різдвяному горить свічечка. Поки ми сидимо, будемо з вами роздивлятися інтер'єр. Поки ніби гуляю, роздивляюся. Тут це домашні вина з місцевого регіону. Коли я в Україні кажу, у вас вино неправильної температури, мені кажуть, у нас немає достатньо місця для зберігання. Дивіться, яка цікава і проста ідея. Крига, шматочок скла, як таця, а на ній пляшки, які постійно охолоджуються. Мені принесли меню. Hello, what's your name?
Привіт. Як вас звати?
Фернандо.
Who you are? You are a waiter.
Ви офіціант, так?
Так.
Okay, but there are two waiters near my table, yes?
А мій столик обслуговує двоє людей, правильно?
You and Roberto.
Так.
Ви та Роберто.
Хоч Quadri і позиціонує себе як бістро, та сервіс тут на рівні ресторану. Столик Фреймут обслуговує аж два офіціанти.
Отже, у нас меню. Зубки 16 євро, лазанья 20 євро, тартар де Quadri – це місцевий тартар 30 євро. Кава капучино 6 євро, кава еспресо 4 євро.
Поки Оля спокійно знайомиться із цінами, Роберто підходить до шеф-редактора з проханням припинити зйомку у закладі, мотивуючи це тим, що зробив помилку, не запитавши дозволу у керівництва.
Окей, Роберто вже хоче нас хоче вже просити звідси. Окей.
Дозвіл на зйомку може дати лише кілька людей. Але не я. Я вам дозволив під свою відповідальність. Тож ви можете більше не знімати зал нашого закладу. Звісно, а ви можете обслужити нашу ведучу як просту гостю. Ми зніматимемо тільки її.
Okay, just serve. I'll think it.
Без проблем.
What
Добре, замовлю те, що швидко готується.
Ось, наприклад, холодний суп.
Let me have зупа and also cappuccino, please.
Давайте. І ще капучино, і рахунок одразу.
Okay? And a bill.
Оля погоджується на компроміс від Роберто тільки тому, що найголовніше – кухню вона вже побачила.
Каже, ви розумієте, тут треба дозвіл, що ж я таке наробив? Ну, вже що наробив, то наробив. Ми не зупиняємо інспекцію. Мої хороші, дивляться, думають, ти така? Hello, а от бачите?
Привіт!
І хоч персонал не дуже радий Оліному візитові, відвідувачі її щиро посміхаються. Це правило, що стабільно діє як і в Україні, так і у світі.
Мені принесли хліба і кави. Я бачила кухню, я буду пити каву. В Італії найсмачніше в світі капучино. Правильно збита пінка кави. От зараз наберу, вона буде як бізе. Бачите? Пухнаста і висока.
Oh, beautiful. Thank you so much.
Дякую, Роберто.
Thanks. Який красивий. Боже, як я хочу все роздивлятись. Отже, мені дали ложку, забрали все зайве. На столі немає ні солі, ні перцю, ні цих зубочисток. Шефу довіряють і тільки на прохання гостя подадуть сіль або перець. Інакше ти можеш зіпсувати смак їжі, а потім сказати, що шеф був не правий. Та йдіть ви далі в Японію. Суп холодний, до речі. Дуже холодний. Та йдіть. То жінка стала на мене дивиться. Мама завжди казала, ніколи не дивися жінці в очі, може наврочити. А якщо на вас хтось дивиться, ви думаєте, що хочуть вам наврочити, то уявіть собі, що між вами водоспад. Дуже смачний суп. Я бачила кухню, я їм. Отже, мій рахунок: 16 євро суп, 6 євро капучино. Всього 22 євро. Кисамач. Ну що, поговоримо?
Після заборони знімати у залі Quadri Олі доведеться ділитися враженнями про заклад просто на вулиці. Цікаво, чи вплине це на вердикт інспектора.
Відбулася імпульсивна інспекція у закладі Quadri у Венеції. Це однозірковий мішленівський заклад. Атмосфера. Бістро наче вихлюпнулося на площу Святого Марка, що є центральною у Венеції, тому що тут тераса більша, ніж серединка. Але мені зала імпонує більше, бо вона антикварна, схожа на музейну кімнату, мініатюрні меблі дрібочки і все стильного кольору цвілі. Обслуговування. Для бістро достатньо, щоб гість мало не сам себе обслуговував. Втім, тут, у Quadri, до мене підійшло двоє офіціантів – Роберто і Фернандо, його асистент. На кухні. Кухня сама невеличка, але там працює десяток шефів у високих ковпаках, що свідчить про їхні високі досягнення. Ціни. Я заплатила 22 євро за капучино і за холодний томатний суп. Їжа. Мене й команду обмежили в часі, аби не бентежити камерами інших гостей. Тому я замовила те, що найшвидше готується. Ним виявився холодний червоний помідоровий суп. Він був схожий на відро ремонтника, ніби червона фарба, а в ній занурений шмат штукатурки. Втім, вся ця композиція виявилася дуже смачною. Чистота. У залі білосніжна настільна білизна. На кухні. Мені вдалося показати вам прозорий холодильник, а там овочі. Так, ми не побачили стікерів, але в Італії допустимо не застосовувати позначки на їжі, на відміну від України і строгої Франції. Витяжки чисті, одяг шефів також чистий. Атмосфера плюс. Обслуговування у Quadri Плюс. Ціни плюс. Їжа смачна і корисна. Їжа плюс. Тут чисто. Чистота у Quadri плюс. До мене сюди заходили ноги й інших інспекторів мішленівських. Вони залишили тут одну зірку. Але віднині Quadri має ще причини для гонору, адже й українська нагорода оздобить фасад їхнього закладу. Так, після всього побаченого і пережитого у Quadri я раджу це бістро і Україні, і світові. Пішли, привітаємо Робертіто. А, Робертіто – це був мій колишній, це я Роберто просто. Пішли. On behalf of all Ukraine, let me say thank you for your work and for the excellent experience we had in this restaurant.
Від імені усієї України я дякую вам за вашу роботу і за прекрасні враження, що ми отримали у вас. Це дуже важлива українська нагорода.
That's for your bistro. It's a very important Ukrainian award.
Це для вашого бістро.
Can I cut it?
Дякую вам.
Thank you. Okay, congratulations.
Можете повісити її на самому видному місці.
You can put it somewhere on a very visible place. Ukrainians will be very happy.
Вітаю ще раз і до побачення.
Goodbye. Thank you so much.
Дивіться просто зараз. Суворі правила поведінки у запорізькій кондитерській.
Я сама буду вирішувати, що мені робити в вашому закладі. Де камера? Камеру.